Дуже вражала його енциклопедична обізнаність. Якщо про літературу, про філософію, він взагалі міг розмовляти годинами, зачаровувавши кожного із нас, хто був причетний. І завжди я щоразу дізнавалася щонебудь нове, яке залишалося у пам'яті назавжди. Тому що Павло – це був дійсно глибина глибин.
Пашка был большой, нескладный, неуклюжий. При этом он был ходячей энциклопедией.
У мене в руках двотомна історія кафедри української літератури. Науковий доробок Павла Миколайовича показаний в цій монографії, і студії Павла Миколайовича тут розташовані аж на 4 сторінках, тобто перелік доволі солідний, попри те, що він працював приблизно 10 років.
Як то кажуть, як в хату читальню, народ збігався послухати, бо приїхав живий академік.
У мене колись виникла така потреба, щоб така людина була. Але в 11-му році він перейшов від нас. Я не знаю, чому він перейшов. Розумієте? Ну, я би його зберіг.
Я називаю таких людей людина без шкіри.
Мама дуже пишалася, бо це був її теж вклад такий. А Павло Миколайович, ну, чисто скромна дитина.
Якою сильною не була любов Павла Миколайовича до своєї мами Любові Тимофіївни, але в його великому добром зігрітому серці залишалося місце і для ближніх, для ближнього, для знайомих, для друзів.
Дуже швидко полагодив з нашими дітьми. Мартуся наша найменша, вона уподобала його відразу, вона досить таки нетолерантно, по-дитячому залазила йому на руки, щось завжди мурмотіло в вухо. Паша терпеливо її слухав, посміхався, звертався на «ви».
Его любили коты и кошки дворовые всякие.
Павло Миколайович один із тих небагатьох людей, через роки, з яким хотілося обійматися в центрі міста.
Дуже рідкісна в людей риса, він вмів гарно слухати. Не то, що каже, гарно говорити, він гарно говорить, він гарно говорив, але він вмів дуже гарно слухати.
Він дійсно дорожив дуже всім своїм оточенням і завжди гарно до всіх відносився. Для мене Павло Миколайович постає як особистість у трьох іпостасях. Насамперед, це серйозний, дійсно серйозний вчений широкого наукового кругозору, який залишив помітний внесок у історію філософської думки України, у українознавство, літературознавство, релігієзнавство, філософію мови. Безумовно, це була дуже добропорядна, доброчесна, інтелігентна, харизматична і водночас надзвичайно скромна людина. І третє, це була дійсно знакова фігура, знакова постать у громадянському і соціальному вимірах, пасіонарний інтелектуал, утверджувач української національної ідеї.
Ну, мабуть, Всесвіт підштовхував його, що треба швидше робити, треба оце зробити, треба оце зробити. От, але ж організм не витримав, видно, такого темпу, таких навантажень. І дуже шкода, дуже шкода. Це така дитина, така людина хороша.
Недаремно кажуть, що смерть з-поміж нас обирає найкращих.
Єдине, чого Павло Миколайович не дотримав, завжди любив говорити, що те, що відкладено, те не втрачено. І оце те, чого він не дотримав.
Он неловко себя чувствовал в окружении большого количества незнакомых, но он был человеком светлым, талантливым, не всегда понятым, но очень хорошим. Наверное, это все.